Пушка, а навчи.
Всім привітик, друзі! Вітаємо вас на каналі Пухнастих Друзів! Сьогодні у нас з'явилася нова рубрика «Пушка, а навчи». Тут будуть цікаві факти та цікаві факти про жести котів, які ми зараз вам покажемо. І першим прикладом буде нервність. Так кіт показує, що він незадоволений. Він або злиться, або нервує, або йому страшно. Тому котів краще в такі емоції не турбувати, не злити, не веселити, не чіпати. Наступна емоція називається котяча посмішка. Ви можете також зробити таку котячу посмішку. Можна присісти, подивитися на кота, зробити посмішку, а потім дуже повільно зачиняти очі, а потім відчинити.
А якщо хочеш ще більше чудових відео та постів, переходь на наш канал в Телеграмі Fluffy Friends U A. Посилання зверху екрану. До побачення!